E sorelle, Дорогі брати і сестри, доброго ранку. Oggi, legera, наші катехезації сьогодні про пороки чесноти. І сьогодні теж прочитає Монсеньор. Я поки що ще хворію, тому ще не можу читати. Дякую вам. Дорогі брати і сестри. Доброго ранку. У нашій катехизації про пороки і чесноти. сьогодні ми наближаємося до останнього з них гордині, стародавні греки, визначали її словом, яке можна перекласти як надмірна пишність, по суті, гординя це самовивищення, зарозумілість. Марнославство Цей термін також з'являється в низці пороків, які Ісус перераховує, щоб пояснити, що зло завжди походить із серця людини. Гордий – Це той, хто вважає себе набагато більшим, ніж він є насправді. той, хто тремтить від того, що його визнають більшим за інших. Завжди хоче, щоб його власні заслуги були визнані і зневажає інших, вважаючи їх нижчими. З цього першого опису ми бачимо, що порок гордині дуже близький до пороку марнославства, про який ми говорили минулого разу. Однак, якщо марнославство це хвороба людського я то в порівнянні з тим хаосом на якій здатна гординя, це все ж таки дитяча хвороба Аналізуючи людські безумства, монахи в давнину визнавали певний порядок у послідовності зла. Починаючи з найтяжчих гріхів, таких як обжерливість, і доходячи до найстрашніших чудовиськ, ми приходимо до гордині. З усіх пороків. Гординя є великою царицею. не випадково в божественній комедії Данте ставить її в першій рамці – Чистилища ті, хто піддаються цьому пороку далекі від Бога, і виправлення цього зла вимагають часу і зусиль. Більше ніж будь-яка інша битва, до якої покликаний християнин насправді в цьому злі крається радикальний гріх, абсурдна претензія на те, щоб бути подібними до Бога. Гріх наших прабатьків про який розповідається в книзі буття, за всіма ознаками є гріхом гордині. спокусник каже їм коли ви будете їсти з нього. Очі ваші відкриються, і ви станете подібні до Бога. письменники, які пишуть про духовність, більше уваги приділяють опису наслідків. Гордині у повсякденному житті показують, як вона руйнує людські стосунки, підкреслюють, як це зло отруює почуття братерства, яке натомість повинно об'єднувати людей. ось довгий перелік симптомів, які свідч... свідчать про те, що людина піддається пороку гордині. Це зло з очевидним зовнішнім виглядом. Гордий чоловік, гордовитий, має жорстку шию, тобто у нього жорстка шия, яка не згинається. Це людина, яка легко піддається презирливому осуду, безпідставно виносить безповоротні вироки іншим, які здаються їй безнадійно невмілими і нездатними. У своїй зарозумілості він забуває, що Ісус в Євангеліях дав нам дуже мало моральних заповідей, але в одній з них він був безкомпромісним, ніколи не осуджуй». Ви розумієте, що маєте справу з гордою людиною, коли ви пропонуєте їй невелику конструктивну критику або цілком невинне зауваження, а вона реагує перебільшено, ніби хтось образив її величність, впадає в людь, кричить ображено, розриває стосунки з оточуючими з людиною хворою на гординю. Мало що можна зробити з нею неможливо розмовляти, не кажучи вже про те, що її щоб її виправити, адже вона вже сама собі не належить. Треба просто бути з нею терплячим, бо колись її будівля завалиться. Італійське прислів'я говорить: гординя їде на коні. А повертається пішки. В Євангеліях ісус має справу з багатьма горними людьми, і він часто йшов, щоб виявити цей порок, навіть у тих, хто дуже добре його приховував. Петро виставляє свою вірність на показ. навіть якщо всі тебе покинуть, я не покину. незабаром він натомість відчує себе таким, як інші. так само. Наляканим перед смертю, як він не уявляв, може бути так близько біля смерті і так, другий Петро. Той, який більше не піднімає підборіддя, плаче солоними сльозами, буде зцілений Ісусом, і нарешті буде здатний нести тягар церкви. Раніше він виставляв на показ зверхність, яку краще було б не виставляти на показ. Тепер же він вірний учень, якого як каже притча, господар може поставити на чолі всього свого майна. спасіння приходить. Через смирення справжній засіб проти кожного прояву гордині. у магніфікаті. Марія співає про Бога, який своєю силою розсіює гордих у хворобливих думках їхніх сердець. У Бога неможливо щось вкрасти, як це намагаються зробити горді. Бо, врешті-решт, він хоче дати нам усе. ось чому апостол Яків до своєї спільноти, зраненої чварами, що породжується гординою, пише «Бог гордим противиться, а смиренним дає свою благодать. тому, дорогі брати і сестри, скористаємося цим великим постом для боротьби зі своєю гординою.